Однією з кращих у системі споживчої кооперації краю є Іршавська райспоживспілка. За роки її існування створено сучасну матеріально-технічну базу торгівлі, громадського харчування, виробництва і заготівель. І кожен успіх, кожне досягнення – це копітка праця та професіоналізм всіх, від рядових працівників до керівників системи. З нагоди свята найщиріші привітання фахівцям споживчої кооперації Іршавського району та краю адресують голова правління райспоживспілки Юрій Фельцен та голова профспілкового комітету Ганна Вакар. Керівники переконані, що кооператори району і надалі докладатимуть максимум зусиль для здійснення важливої місії служіння людям і державі. І бажають колегам великих успіхів, наполегливості та завзяття. Щиро вітаємо вас усіх з Міжнародним днем кооперації, йдеться у привітанні. Зичимо вам і вашим родинам міцного здоров'я, оптимізму, достатку, добра, щастя та Божої благодаті, а ще плідної праці на благо нашої вітчизни та подальшого розвитку споживчої кооперації України.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.